Наша політична партія – це державницька партія, яка стоїть на державницьких засадах. Вона завжди була і залишається державницькою партією, незважаючи, хто був би сьогодні при керівництві держави. Ми будемо об'єднуватися з тими здоровими силами, які будуть покращувати добробут людей, міста, області, країни. Саме ці політичні сили, ми з цими політичними силами будемо об'єднувати. Сьогодні важко сказати, хто прийде в ради і з ким ми будемо об'єднувати. Я думаю, ми це побачимо після тридцять першого жовтня.
Чи можете ви назвати якісь на- е, такі основні принципи вашої програми, з чим ви йдете в обласну і міську раду, які проблеми нагальні ви будете вирішувати в першу чергу?
Основні засади нашої партії, значить, постулат нашої партії – служити Україні, працювати для народу. В першу чергу це боротьба з корупцією, з хабарництвом, закон один для всіх, дисципліна понад усе. Ми обов'язково в місцевому бюджеті передбачимо кошти для видачі актів на землю, на акти на землю малозабезпеченню населенню нашої області. І ще багато інших хороших програмних засад, з якими йдемо на вибори дві тисячі десятого року. Відродження не про Львівську область, у нас сьогодні п'ятсот п'ятдесят депутатів. Якщо говорити про Львівську область, то у нас вісімдесят п'ять депутатів в різних органах різних рівнів рад, в селищних, районних, в місті немає і області немає. Загалом це вісімдесят п'ять чоловік.
А скільки ви розраховуєте загалом, ну, збільшити своє представництво?
Ми розраховуємо і впевнені в тому, що партія «Відродження», наші кандидати будуть представлені у всіх районах області, у міській раді і обласній раді міста Львова. Крім цього, від партії «Відродження» висунуті голови селищних рад, голови міських рад, це Ходорів, це Рава-Руська, місто Рава-Руська і інші.